Всім привіт! Наконец-то нам дощі дали виїхати в поле. Будемо бризкати пшеничку. Подивимося, що зараз по ній, поки нас трактор колоти, заколотили ми отруту, О, гербіцид. Подивимося, що у нас по пшениці. Такий має вона стан. Нагадаю, це пшениця посіяна була після соняшника Євролайтінга, за яку я переживав. Посіяна у нас 150 кг норма висіва на гектар. Сіялась без добрив, і по весні ми вкинули сюди 100 кг, 120 кг польського азотного добрива. В общем, пшениця на даний момент має от такий от стан. Трошки бачимо, є хвороби. Влага все-таки дає про себе знати. Я що переживаю, будемо бризкати ми 2,4D. Посчитав, получається, що ми маємо одне, два, третього міжвузля ще нема. Ми маємо два повних, майже третє. Третє буде формуватися міжвузля, прапоровий лист. Поэтому, чого переживаю, бризкаю обично до второго міжвузля. По третьому, ну, уж ніколи не, ну, до третього не дожидаюся, але ж погода несла свої корективи. От. Але ж слухав також блогерів, що в принципі не буде нічого страшного, потрібно бризкати, не буде нічого страшного з нею. От, бризкали, мали досвід внесення гербіциду до третього міжвузля. От, по бур'янам, ну, то в принципі практично немає. Є, звісно, але, ну, не катастрофа. Ну, бризкати треба. Є бур'янчик, є трошки всходи у нас соняшнику падалішнього. Небагато, соняшника майже практично немає. От. Тому бризкаємо, поки погода дає, потрібно бризкати. Підсохло. Зараз покажу я вам, чим ми будемо бризкати, яким препаратом. Перевірю мішалочку, що там у нас з мішалкою, чи все працює.
Так, мішалочка мішає. Так. Будемо ми бризкати таким от препаратом Дісулам 2,4D. Так. У нормі 0,4-0,6 літра на гектар. Ми взяли, у нас бочки хватає на 9 гектар, я залив 4 літра. Ну, практично по нижній межі, чуть більше нижньої межі. Чого так робимо? Тому що в нас форсунки стоять, ну, розпилителі стоять, я не знаю, їх так не хвалять ці форсунки, а мені подобаються. Ось такого плану у нас форсунки. От. Не знаю, 2 роки ними пользуюся. У мене до них абсолютно немає зауважень. Я ні разу їх не чистив, не продував, вони не засоряються нічим зовсім. Не знаю, там кажуть, там треба ті, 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 самі дорогі, самі круті. Ну, мене поки ці влаштовують. Якість я бачу, що непогана. Препарати діють, діють на занижених нормах, навіть на менших нормах також діють. Тому в мене претензій до них нема абсолютно. В полі я не стою, не довбуся з ними, не чистюся, я забувся, що таке щітка і тому подібне. Заїхав, от бризкав, склався і уїхав. Отакі от справи. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу. Може, вже пізно я заїхав. Біди не нароблю. Ну, надіюсь, що біди не нароблю, все буде нормально. Бризкать треба. Ще в нас сьогодні ячмінь по плану бризкать. Ну, ячмінь знімати не буду. Тому що вже буде пізно, там, поки заправимось, поки то сьо. Поки зараз батько води набрав, там набирає в бочку, поки заправимося, поки цей, то вже буде пізно, а поночі не буду знімати. Все, всім на все добре. Слава Україні!